Солом'янський ландшафтний парк – це зелений амфітеатр Києва, прихований між схилами Кучминого Яру та залізничним масивом. Це не просто парк, це ціла природна драма з багаторівневим рельєфом, джерелами, лісистими гущавинами та захованими стежками, які ніби ведуть до інших реальностей. У місті, що безупинно ущільнюється та модернізується, він зберігає дух природи давнього київського ландшафту. Закладений у 1986 році на честь 40-річчя визволення Києва, парк з часом перетворюється з типової радянської зеленої зони на справжню екосистему. Його площа понад 27 гектарів, охоплює як відкриті галявини, так і глибокі прохолодні яри. Саме тут бере початок річка Мокра, джерела якої живлять схили та вологі лощини парку. Нині це єдине місце в Києві, де природне джерело досі використовується мешканцями як питне. Східна частина парку – це класичне місце для прогулянок, лавки.